Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні у нас 1 листопада, 22 рік, Миколаївська область, Україна. Хочу показати вам сорта та гібридні форми, які довисіли до цього періоду, чудово тримаються і ще будуть закладатися на зимове зберігання. Як бачите, виноградник вже підготований, вирізані сікатором всі листочки. Я ніколи не ламаю їх вручну, на це є певні нюанси, там, де може відламуватися черешок з частиною почки вічка. Того вирізаю все сікатором довше, більше роботи, але якісніше. І так, значить, є ще достатня кількість форм дуже цікавих, які чудово тримаються. Оце ось одна з них називається Іван Поддубний, селекція Калугіна Віктора Михайловича. Трішки цю форму своєчасно недооцінили, але вона має чудові перспективи. Візуально так і є якась мінімальна схожість з Преображенням Крайнова Віктора Миколайовича, але тут значно хрумкіша м'якоть. Ну і дивіться, чудове таке рожеве забарвлення. Грони крупненькі, десь таки 1,5-2 кг. Розмір ягоди, дивіться, близько 18-20 грамів. Отака краса, це Іван Поддубний. Отак зараз виглядає мій фотон. Оці ягоди, бачите, це те, що підтерто сітками, бо останні дні дуже сильно нас дув вітер. А так ось така краса, набрав свій повноцінний колір, як і у Анюти Крайнова. Таке гарненьке малиново-червоне забарвлення, великий розмір ягоди, мускат насичений, абсолютна стійкість до тріску. Оце фотон, шикарна форма, я вважаю, з великими перспективами на майбутнє поширення. Довисіла до цього часу також форма Мустанг з крупнючими чорними ягодами близько 25 грамів, з хрумкою м'якотю і повною стійкістю до тріску. Так, це тут я залишив останнє гроно, ще буду його закладати на зимове зберігання. Це у нас кишмиш Land Cruiser. Значить, дивіться, що по ньому. Ну, певна річ, що дуже крупна ягода, близько 16 грамів. Ну, найбільше ягоди мається на увазі. 12-16 грамів. Окремо може бути навіть і близько 18 грамів. Жовте забарвлення, хрумка м'якоть, високий клас безнасіннєвості, стійкість до тріску, врожайність, все в нього є. Єдине, що грона в нього будуть не такі великі, десь в діапазоні грам 600-800. А так, врожайність, смак, все на висоті. Land Cruiser.
Тут же поруч хочу показати вам, дивіться, виноградник повністю вже підчищений від листви. Все таки початок листопада місяця, як це показала Марія Череденкова. Оце досі на цей час ось таке у неї забарвлення. Таке малиново-червоне. Я знаю, що вона може в окремих регіонах України, більш північних, переходити в фіолетовий, більш темний колір. Але в мене, ну, ви бачите реально, що листопад місяць, а ягода як була такого яскравого кольору. Де там підпортила птиця, де вже йде висихання ягоди, але, ну, ви бачите колір. Колір дійсно, дійсно такий яскравий, привабливий. Оце Марія Череденкова. Це новий кишмиш, заявлений як молдавська селекція під назвою кишмиш Колокольчик, дзвіночок. Значить, подивимось, поки ще в мене таке якесь враження повністю не сформоване від нього. Ягода однозначно оригінальна, дійсно красива, але присутня певне горчіння ягоди. Будемо спостерігати. Значить, дзвіночок, перше плодоношення, будемо вивчати, бо є певні сумніви. Ось тут залишилось ще дві грони Багратіона. Форма Калугіна Віктора Михайловича чимось схожа на торнадо, але має більш таку світлу ягоду. Також таку надзвичайно хрумку щільну м'якіть. Ідеально тримається, жодного сипання, горошіння, тріску і так далі. Колір трохи не добрала, бо притінялися 60% тіньовою сіткою. Того колір трошки бліднуватий. А так, шикарна форма, раджу для розмноження тим, хто любить такі дуже хрумкі ягоди. Тут же поруч ще один кущик, значить, на ньому було багато новинок привито. Ось тут уже урожай у мене знятий повністю був з гібридної форми Купідон Щеннікова Олега Миколайовича. Значить, оце перше сигнальне плодоношення. Це улипка не японської селекції, а Калугіна. Грона такі великі, десь кілограмчик півтора, гарні грона. Ну і дуже крупна ягода, така циліндрична вона, з тупим носиком. Бачите, оригінально так виглядає. Масою грамів 18-20, дуже така плотна м'якоть гармонійна. Ну і проскакують такі ягоди з ямочкою. Будемо досліджувати. Перше враження дуже позитивне. Тут поруч, значить, оце ось я спеціально один кущ тримав гібридна форма Сон Анжеліки. В нього ультраранній термін достигання, але я його дотримав реально до листопада. Вже ягоди трошки ізюмляться, але висить винятково. Ось такий у нього малиновий колір приємний. Дуже шикарна новинка. Я покажу потім відео під навантаженням іншого куща, де я знімав.
А це ось такий Сан Анжеліки може гарно висіти. Крім того, ось це на задньому фоні жовта ягода, це знову ж таки Land Cruiser кишмиш. Крупнюча ягода, дивіться яка. Близько грамів тут 14-15, дуже крупна, з високим класом безнасіннєвості. Також на пізній період споживання ягоди шикарна річ. Оце форма під назвою Сиренєвий, уже дуже вона довго перевисіла і пошкоджувала птиця не один раз. Має дуже крупнючу таку ягоду, близько 25 грамів. Просто я б сказав, гігантську ягоду. Така злегка блідно-фіолетове забарвлення, але і візитна карточка — це розміри. Вона дійсно така під Алвіко. Непогані смакові властивості, як на такий розмір ягоди. Хрумка м'якоть, насичена гармонія, гібридна форма сиренєвий або ж бузковий. Значить, трошки на кущах у мене ще лишились гібридної форми, вірніше сорту Манікюр Фінгер японської селекції. Уже урожай тут знімався, ті, які були гарні грона. А це часу не вистачало і не кондиція тут лишилася, бачите. То все одно навіть з такої покльованої там птицею ягодами, підпорченої, ну, можна взяти шикарні грона. Це Манікюр Фінгер, він може висіти до останніх днів, до приморозків, потім ще його можна зрізати і закладати на зимове зберігання. Пальчикова, оригінальна, гарна ягода, крупна, м'ясистого, гармонійного смаку. Це форма моєї селекції, показую її спеціально в такому стані, бо я на ній поставив хрест. Це 41/3, Асіно-Багатяновський, прививка минулорічна. Значить, я думав, що з форми нічого гарного не буде, скажімо так. Лишив по два грона на кожному пагані, дуже так шалено перегрузив, перенавантажив цей кущ. Лоза погано повизрівала. Ну так, перевірив боєм, бо реалізовувати її в життя не збирався. А тепер дивлюся, форма, незважаючи на 2 кілограмових грона на кожному пагані, змогла набрати цукор, що для мене дуже дивно, і видала ягоду більше 20 грамів. Дивіться. Дивіться, які ягодки. Я тут нічого не підчищав, тут все птиця, равлики все псували. А так форма стійка до тріску, і за такою ягодою я прям таки по-новому подивився на цей сіянець. Дам, значить, йому ще рік часу, дам умірене навантаження і подивимося, на що здатна ця форма. 41/3. Можливо, і буде якась певна перспектива, можливо, рано я на ній поставив хрестик.
Отак дуже шикарно тримається кишмиш закордонної селекції під назвою Щелкунчик або ж Лускунчик. Він абсолютно стійкий до тріску, набирає тільки кращий цукор і колір, має дуже крупнющу ягоду, шикарне запилення на пізній період споживання, бо він дуже довго висить, не втрачає своїх властивостей. Я вважаю, зараз найшикарніший кишмиш. Грони такі масивні, є 1,5, є навіть і 2 кг. Одну я знімав, було 2300. Тобто є гарненькі грона. Шикарний, шикарний. Значить, буду однозначно я вже щороку закладати на зимове зберігання. Раніше був такий кишмиш Шарлота, а це зараз Щелкунчик повністю його заміняє. Ще один кущик гібридної форми сиренєвий. Розмір ягоди 24-26 грамів, шикарний. На пізній період споживання порадувати крупняком дуже непоганий варіант. Оце тут трохи залишилося ще алвіки. Спеціально показую, що нема тріску аж на 1 листопада. Дуже гарно висить і може довго триматися. А там ще в мене, бачите, трошки грон алвіки. І тут ще залишилося дві грони рататуя. Рататуй з набором багаторічної деревини показав дуже такі гарні грона, десь 1,5-2 кг. Розмір ягоди знову ж таки шикарний. Неймовірний якийсь такий смак у нього, перший клас безнасіннєвості. Все суперово. Рататуєм я дуже задоволений. Вже залучив його селекцію і будемо з ним працювати надалі, тільки збільшувати, розмножувати посадки. Так, а це в мене був один кущик, ми з нього буквально зрізали були 6 чи 8 грон, а все інше під навантаженням. Це класичний ланселот. Дуже крупна ягода, велике навантаження, великий розмір грон. Грона в нього такі, що 2-3 кг бувають, навіть 4 кілограмові грони я з нього знімав. Гарно висить, не псується, має доволі таки простенький смак гармонійний, але крупну ягоду і велику врожайність. Оце вже остання некондиція гібридної форми Кабальєро. Це подарок Запоріжжю, схрещений з кодрянкою. У мене було в цьому році гарне навантаження, але вже все позрізали, ці останні грона не помітили. Значить, тут крупніша ягода. В цьому році здивувала розміром майже під алвіку. З хрумкою м'якоттю, з великими гронами, абсолютно стійкістю до тріску. Також шикарна позиція під назвою Кабальєро. Це зараз на ваших очах дюжина. Останні 5 грон, які в мене були запилені в плані гібридизації. Має червоний гарний колір, який не переходить в моєму кліматі фіолетовий. Велике суцвіття, дуже насичений гармонійний смак, прям такий один з кращих, я б сказав би, Також стійкість до тріску і всі ті параметри, які потрібні, аби ягода могла дуже довго зберігатися і не псуватися. Дюжина селекції Китайченко. Ще одна ділянка. Тут хочу показати вам новинку під назвою Чорна троянда. Маловідома форма. Але дивіться, ягода тут близько 24-25 грамів. Неймовірно крупнюча. Шикарна осіння форма завоює своє місце через рік-другий в виноградниках України. Ягоди тут просто якісь неймовірні. А це тут трішки незручно, але знімаю форму власної селекції під назвою Атом. Вона тут в тіні, на жаль, нема сонечка, але хотів показати, що тримається просто ідеально. Висить чудово. Ось така краса. А це Атом. Також піде він в цьому році на зимове зберігання. Покаже ще гарну лежкість. Ще інколи трапляються пасинкові грони аватарчика. Кишмиш закордонної селекції першого класу безнасіннєвості. Мабуть, з найоригінальнішою ягодою на сьогоднішній день з того, що ми бачимо на власних виноградниках. Аватар уже урожай знятий, але такі хвостики де-не-де трапляються. Так, ось тут ще, значить, два ланцелота. Оце дивіться, це перший звичайний класичний ланцелот з жовтою ягодою, великою силою роста, такими неймовірними гронами по декілька кілограм. Мені дуже подобається на пізній період споживання ягоди. Також можна ще його закладати на зберігання. І поруч тут уже останні грони, знову ж таки не кондиція, це ланцелот рожевий селекції Гречко Михайла Олексійовича. З дуже приємним таким рожевим забарвленням, також великими гронами, урожайністю. Ще одна достойна новинка така вартісна на нашому колекційному винограднику. Це у нас фараон Павловського, на мій погляд, одна з таких найбільш недооцінених форм його селекції. Середньопізній період достигання, але висить дуже довго, не тріщить, не псується, набирає високий цукор, має гарні смаки властивості по типу Страшенського. Великі рівномірно заповнені грона, ягода така, як тенісний м'ячик, грамів 18-20. Шикарна форма під назвою Фараон. Сорт, скажімо так, дуже давній, старої селекції під назвою Мускат Гамбурзький. По сьогоднішнім міркам ягода вже має середній розмір, або ж навіть можна сказати і дрібна. Тут так, 4, 5, 6 грамів ягода максимум. Такі не дуже величкі грони. Урожайність є, але його тримають ті, хто закоханий в його смак. Тут дійсно такий насичений неповторний мускат.
Ради цього тільки я собі кущики тримаю. По смаку важко з чимось його порівняти. Я схрещував раніше був талісман з мускатом гамбурзьким, але нічого путнього в селекції в цьому напрямку не вийшло, того цей кущик тримаю і позбавлятися його не збираюся. Смак дуже, дуже оригінальний. Це у мене селекційна ділянка друга. Бачите, вже також повністю пуста, вся ягода вже зібрана. Вже готуємось до зими. І ось це 31/1 талісман на Бажена. На сіянці, певна річ, що розмір ягоди не такий крупний, як має бути. Грони такі вже красивенькі, є до кілограма, ідеально тримає тріск, абсолютно 100%. Жовте приємне забарвлення, гарні смакові властивості. Тримається з раннього періоду достигання до листопада місяця. А так, в лідерах були і лишаються класичні сорти. Це американець під назвою Red Globe, червоний глобус. Ви його бачите в зимовий час в супермаркетах. Сорт, який тримається, мабуть, краще за всі інші, крім Молдови. Має дуже крупну ягоду, 18-20 грамів, таку червоно-фіолетову, темно-червону, з гармонійним смаком, стійкістю до тріску. Це риночний Red Globe, один з кращих на пізній період споживання ягоди. І поруч тут ще є пам'яті Негруля, яку вже я років 10 закладаю на зимове зберігання, яка показує знову ж таки високу врожайність, практичність, стійкість. По ній буде обов'язково огляд. Також будемо все це підчищати і закінчувати сезон ягоди. Ну що ж, колеги, будемо прощатися. Я хотів би подякувати за працю, яку ми проробили з вами разом. Ми вже реалізували свої саджанці. Замовники в цьому році показали дуже велику пунктуальність, просто неймовірну, не таку, як попередні роки. Незважаючи на складну ситуацію в плані війни і наслідки від цих воєнних дій, люди просто показали якусь таку жагу неймовірну до життя. У мене ось буквально нещодавно тільки звільнили донецьку частину. Відразу за один вечір з'явилося 6 дзвінків з проханням вислати саджанці чубуки на Донецьк. Це неймовірно приємно, тому що люди хочуть жити, люди хочуть творити, вирощувати. Така нація буде працювати і в неї світле майбутнє. Ще раз дуже дякую за всі ці старання, за результати. Я ж кажу, ми гарно закінчили сезон. Найближчі 2 дні я вже почну обрізку винограднику. Там, може, деякий час буду трохи недоступний, бо буду працювати, а ввечері завжди буду відповідати на ваші дзвінки. І так, гарного дня вам, тихого дня, все буде добре.